Ой, яка я красива. Ну, може, не така красива, як довольна. Я ж побула маса... на масажикі, знаєте де? Я вам колись показувала цю студію Лейла. От я вам так покажу, покажу. Просто я ще й тут навіть душ є, поэтому я ще й душик прийняла. От, і така вся сижу і думаю, що вам таке хороше сказати? А я вам зараз от що скажу, я вас познакомлю з шикарнішим, шикардоснішим мануальщиком. Не просто там масажист погладив, мануальщик. Я приходжу, у мене больна спина, ви знаєте, що в мене поломаний позвоночник був. Так от я приходжу до цієї людини, і він мене просто ставить на ноги. Ось я вам його тихенько показую, це Дмитро.
Доброго дня!
Доброго дня. Дім, скажи, чого до тебе треба йти людям?
Всім треба здоров'я, і розгрузка треба психоемоційна. Та просто картинку змінити треба, та й щоб не боліло нічого.
Про спинку, про спинку скажи, про те, що я розказую, те, що я розказую про спинку. Ребята, якщо у вас болить спина, вам до Діми. Просто це, це його студія. Тут у нього є масажисти, тут у нього є ось навіть якісь такі чудові, якісь, не знаю, камінці всякі, поняли? Тут у нього до хрена всього є. Але головне, головне, от я чого хожу, не тільки для красоти, я хожу для здоров'я, щоб відчути себе знову такою, знаєте, людиною, яка каже, звідки ти береш енергію? Я до нього хожу і тут набираюсь. Тому і ви приходьте за енергією сюди. Пока-пока. Під низом буде написано, де це знаходиться. Це в Кривому Розі, це у нас в центральному міському районі, а вже подробніше, більш таке детальніше під низом відео буде написано. Поняли? Поняли. Молодці.